Друзі, вітаю! двадцять другого жовтня сьогодні з вами Валерій Клочок і підготував для вас спеціальний випуск про гучні заяви і коментарі президента України Володимира Зеленського. Він сьогодні розійшовся не на жарт. Підписав указ про ліквідацію МСЕК, відповів на гострі запитання журналістів під час зустрічі з ними. Про все це зараз детально, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, ну тому що про це говорить сьогодні президент України, якого Україна обрала своїм президентом ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Президент України Володимир Зеленський за підсумками засідання Ради національної безпеки і оборони, де розглядалися питання діяльності медико-соціальних експертних комісій, ухвалив рішення їх ліквідувати. Мені це нагадує історію з намаганням його ліквідувати Конституційний суд. Є проблема, давайте її ліквідуємо. Звісно, він підписав відповідний указ, яким доручив Кабінету міністрів підготувати законопроект про реформування МСЕК. Ну, до речі, такий законопроект у парламенті вже розглянули в першому читанні. Мали розглядати в другому читанні, ну тепер, мабуть, відкличуть. І все це мені вказує на системність кризи, яка існує в Україні ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, саме в області діяльності МСЕКів, які частіше продають інвалідності, аніж їх дійсно присвоюють тим, хто, ну, потребує цього. І мало того, що просто присвоюють інвалідність, за це ще держава і платить пенсії, і це на голову не налазить. Ви знаєте, скандали із очільниками і очільницями МСЕК, в яких вдома знаходять мільйони доларів, знаходять квартири в їхніх родичів, статки просто шалених розмірів. А всі ці статки, звісно, це не зароблені кровними, а це хабарі, які дають хворі за те, що просто, ну, поставили їм діагноз той, що їм потрібний, і часто, частіше за все, великі хабарі дають ті, хто зовсім не хворий. Дуже багато прокурорів у нас виявилося інвалідами, і на тлі цього гучного скандалу генеральний прокурор Андрій Костін заявив, що йде з посади. Він написав відповідну заяву, опублікував її у своєму телеграм-каналі і написав наступне. Президент України сьогодні провів засідання ер ен бе о щодо очевидної аморальної ситуації з фальшивими інвалідностями посадових осіб державних органів. Зараз на всіх рівнях в державі тривають перевірки, розслідуються кримінальні провадження, зазначив Костін. Справа в тому, що прокурори щорічно подають свої декларації, де зазначають статки. Серед іншого, там пишуть і про те, що вони отримують доходи і від пенсій. Ну, у нас, виявляється, пенсіонери є вже в віці тридцять шість років, тридцять сім, навіть до сорока. Ну і вже цей сам факт мав би викликати запитання у правоохоронних органів, чому так, що відбувається.
І коли зараз говорять, ну ви знаєте, інвалідності дали МСЕК ще за часів Петра Порошенка, ну вибачте, їх давали фіктивні інвалідності і за часів Януковича, Кучми, Кравчука і так далі. Так в Україні було завжди. А от нині лише побачили цю проблему на тридцять першому році незалежності і одинадцятому році війни. Особливо, коли правоохоронці, митники, міліція, поліція і так далі, багато хто користувався цією можливості, купували інвалідності, аби уникнути мобілізації. Так, ну, загалом, щоб не бути долученим до процесів якихось інших, де вони можуть почуватися некомфортно, зате вони комфортно виконують як інваліди, точніше в статусі інвалідів, свої посадові обов'язки на посаді прокурорів. І не лише. Ну і Костін не витримав такої ганебної долі, вибачте за цю іронію, бо я по-іншому сказати не можу, і написав заяву. Кажуть, що він буде послом у якійсь країні. Ну, тепер уявляю, в країні, яка буде, ну, незалежно якій, насправді, незалежно, де ми будемо представляти інтереси наші через посла, а посол раніше був генеральним прокурором і пішов з посади через гучні корупційні скандали. Ну, в Україні все як завжди. І це не всі ще рішення, які сьогодні ухвалив президент. Ну, до речі, стосовно реформування МСЕКу, у мене поки що є сумніви в тому, що щось притомне ми побачимо. Бо, як правило, як це відбувається в таких органах? Приходить новий керівник, йому треба змінити керівництво, він змінює штатний розпис, як мінімум. В такому випадку всі працівники центрального апарату або на керівних посадах, та і взагалі всі, мають написати заяви про звільнення з попередженням за два місяці. За два місяці зміниться штатний розпис, і ви по новій набираєте туди працівників. Когось можете не взяти. От мені видається, що історія з МСЕКом буде точно так само. Бо фактично ці функціональні обов'язки ви ні на кого не перекладете. Ці комісії мають бути і надалі. Є хороша ідея цифровізувати саме ці всі процеси, я не виключаю, що це частково вирішить проблему. Але очікувати те, що ми отримаємо абсолютно прозору роботу МСЕКів, ну, як на мене, поки що не варто. Це не тому, що фаталізм, а тому, що потрібен системний багаторічний підхід у цьому плані, де працює судова система, де ти можеш піти і оскаржити рішення МСЕКу, якщо воно тебе задовольняє. Але якщо ти в районному центрі йдеш до районного суду, де суддя знає очільника МСЕКу, і ти подаєш в суд на очільника МСЕКу, знайомому судді очільника МСЕКу, вибачайте за таку тавтологію і зв'язок, то шансів виграти в тебе цей суд абсолютно ніяких. Втім, все ж таки будемо спостерігати за цими процесами і що, власне, пообіцяв зробити Зеленський. Він доручив уряду, правоохоронцям і обласним адміністраціям перевірити рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовим особам відповідних державних органів, в разі виявлення порушення притягнути винних до відповідальності. Відповідальність у нас, як знаєте, звільнення.
Наступне. Провести аудит нарахованих чиновникам пенсії за інвалідністю. Я тепер уявляю, як їх будуть повертати. Як завжди, це розбивалося ні об що, об стіну. І Державній прикордонній службі доручено впродовж місяця змінити правила перетину державного кордону колишнім посадовим особам державних органів, які мають інвалідність. Чому впродовж місяця? Вони за місяць втечуть з України, їм треба закривати вже нині кордон, щоб вони нікуди не втікали. Ну, якщо в тебе в кишені два, три, чотири, п'ять мільйонів доларів, ти абсолютно нормально будеш почуватися з такими грішми і за кордоном. Тому, на жаль, поки що такі рішення, я вважаю їх половинчастими і доволі недалекоглядними. І це на тлі того, що Служба безпеки України повідомила шістдесяти чотирьом посадовцям МСЕК підозру, скасовано понад чотири тисячі висновків про інвалідність. І це, звісно, лише квіточки. За цим, друзі, слідкую. До інших заяв президента, які не менш важливі сьогодні, які прозвучали дуже резонансно на тлі скандалів, які були раніше. Ну, одним із них було можливе звільнення Буданова, керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я вам в попередніх своїх відео вже впродовж кількох днів говорю, що відзначаю те, що сьогодні знайшли порозуміння Міністерство оборони в особі головнокомандувача Збройних сил України, зараз без прізвищ, це не настільки важливо, поясню чому, і очільника ГУРу, тому що ГУР не підпорядковується головкому. Ну так у нас вже склалося, така у нас законодавча база. Головком прагне завжди підпорядкувати під себе ГУР, але ГУР постійно цьому впирається. Ну а все залежить від міністра оборони і не лише від Верховної Ради. Поки що натякнули Буданову, що він може бути підпорядкований Сирському, тому інцидент вичерпано, принаймні поки що конфлікту нема, тому що у зведенні Генерального штабу почали з'являтися повідомлення про те, що дрони і Ес Бе У, і Ес Ес О, і ГУРу долітають до Росії, бо раніше ГУР забували згадати, але це все вартувало ГУРу втрати контролю над підприємством «Спецтехноекспорт», яке займається експортом та імпортом зброї на сотні мільйонів доларів. Ну, без грошей, друзі, ніколи нічого не відбувається, але добре, хоча б, що цей інцидент вичерпаний. Так от, президент України сказав, що він не збирався звільняти Буданова із посади очільника ГУРу. То все, мовляв, була неправда. І Умерова він також не збирався звільняти. Це означає, що на даному етапі якраз цей кадровий скандал, він вичерпаний. Також президент України Володимир Зеленський озвучив три фактори, які можуть вплинути на Росію для початку переговорів. Перший – це вибори у Сполучених Штатах Америки. Залежно від того, як вони закінчаться, ми будемо мати більше або менше шансів почати переговори із Росією на умовах України. Другий фактор – це співпраця України з глобальним півднем. Ну, до речі, сьогодні про глобальний південь я обов'язково вам розповідатиму у підсумковому відео, <clears throat> коли буду вам детально аналізувати події на саміті БРІКС, який розпочав свою роботу сьогодні в Казані.
Так, саме глобальний південь нам може суттєво допомогти. Ну, до речі, нещодавно Сибіга був із візитом у Туреччині, ну, буквально вчора, так, якщо не помиляюсь, чи сьогодні продовжується цей візит, не встигаю все відслідковувати. І, як сказав Зеленський, буквально днями Єрмак і ще хтось поїдуть до якоїсь країни півдня також налагоджувати контакти з ними, щоб вони могли повпливати на Росію. Тому в цьому плані ми працюємо, я не недооцінював би зараз би саме цей вектор, тому тут Зеленський абсолютно щиро і правдиво говорить. І також третім фактором є, чи вдасться отримати результати домовленостей з Росією щодо питань енергетики та судноплавства, і не лише з Росією. Тому що такі контакти в робочих групах відбуваються, ви це добре знаєте, навіть міністр оборони Умеров підтвердив, що з двадцять другого року відбуваються таємні переговори з Росією з різних питань, але не напряму. За посередників, в тому числі за посередництво і Туреччини. Ви знаєте, що звільняли навіть командирів Азову за допомогою Ердогана, за посередництво Об'єднаних Арабських Еміратів, Саудівської Аравії. Трішки країн долучаються до цього процесу, як і то і Катар, в основному це країни Близького Сходу, але не лише. Тому дійсно сьогодні контакти із Росією не прямі, наголошую, стосовно енергетики та судноплавства відбуваються. Якщо якісь фідбеки, каже Зеленський, позитивні будуть, це означатиме, що Росія готова до переговорів. Поки що конкретики ніякої, але щоб ви розуміли, в яких напрямках тут ведеться робота, це озвучує президент України, друзі, це не домисли. Тому я вам акцентую на цьому увагу. Це те, що ми можемо брати за основу. Також він повідомив, що Україна не обговорює членство в НАТО в обмін на відмову від окупованих територій. Це дуже важлива теза, на якій я хочу заакцентувати, друзі, вашу увагу. Що конкретно він сказав? Яка пряма мова Зеленського? Цитую. «Всі розуміють, що який би шлях у нас не був, юридично ніхто визнавати окуповані території територіями інших держав не буде». Ще раз наголошую, ніхто визнавати окуповані території юридично не буде за Росію, але ми можемо їх не контролювати. Далі він говорить про вступ. Який вступ, як він буде відбуватися, скільки? Це наступний крок. Дипломатія. Можуть бути різні формати. Тобто він говорить, не натякає, що не обов'язково Україна буде контролювати всі території, коли отримає запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Але членом НАТО, ну поки що так говорить Україна, влада, перепрошую, України говорить, тому що в Україні різні думки, не буде, допоки не завершиться війна. Але можуть бути різні формати, говорить він, тому дійсно спекуляції в західній пресі є, але Зеленський підтверджує правдивість дискусій і розмов, які сьогодні ведуться у західній пресі, в західній дипломатії, в урядах західних країн, про те, що дійсно сьогодні НАТО розглядає можливість членства України в альянсі не всіма територіями. Юридично всіма, але по факту, ну, реально буде не всіма.
Тому, друзі, отака от конкретна інформація сьогодні від президента України. Це його основні заяви, максимально коротко, щоб ви розуміли, я зібрав їх докупи, витратив на це чимало часу, тому що вони були дуже розкидані. Те, що сьогодні говорить глава держави, ви добре знаєте. Можете брати це за основу і робити свої висновки. Власне, для цього я вам і готую тут такі аналітично-оглядові відео. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Зробити це можна дуже просто. Коментар, вподобайка, поширення відео друзям, розміщення посилання на відео, яке вам подобається в соціальній мережі, це найкраще для мене буде презент. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!